Денисе, сьогодні діти переселенців з зони АТО тут на НСК Олімпійській разом з народними депутатами України грають у різні види спорту, окрім вашого профільного плавання. Як зараз часто ви буваєте у басейні і як часто надолужуєте те, що втрачаєте через своє парламентарство?
Да, жалко, что здесь нет бассейна, но бываю где-то два раза в неделю.
Скільки втратили у часі порівняно зі своїми рекордами зараз, коли пішли з великого спорту і тепер ви народний депутат? За скільки тепер батерфляєм ви пропливаєте басейн?
Катя, я на самом деле не плавал баттерфляем где-то около года уже. Я просто боюсь, что я не доплыву бассейн даже.
Коли пішли з великого спорту, одразу почали набирати зайву вагу? Злякалися, що можете втратити спортивну форму?
Нет, я не начал набирать лишний вес. Так получилось, наверное, что по конституции тела у меня нет на сегодняшний день проблемы с лишним весом. Но есть проблема с тем, что как бы привыкла жена, что я выгляжу, ну, Аполлоном, грубо говоря. Не занимаюсь спортом, мышцы пропадают. Она меня вечно гоняет, вот Инна, чтобы я ходил, занимался спортом, потому что хочет, чтобы хорошо выглядел. Я же не могу агитировать за здоровый образ жизни с вот таким животом, с одышкой, с красными щеками.